Померла наша однокласниця, загибла сьогодні вночі. З сестрою, з мамою.
Однокласниця?
Вона була дуже хороша, завжди допомагала. У неї все було при ній, ну, дуже приємна.
Я пришла почтить память деткам, погибли детки. Вот стою возле этого дома разбитого, мне так жалко. Вот пришла положить игрушечку, почтить память, чтобы вечная память была этим деткам. У меня у самой тоже внучечка есть. Вот, очень жалко, да. Вот я пришла посмотреть. И сейчас я положу эту самую игрушечку.
Отже, люди оговтуються після нічної атаки, де були пошкоджені багатоквартирні будинки. Там загинули люди, діти, а інші кияни несуть квіти, несуть іграшки до цього будинку. Ті люди, які вціліли, яким вдалося вижити під час цієї нічної атаки, намагаються забирати свої речі, вірніше рештки з того, що залишилося в квартирах. Їм ДСНС допомагають, аби безпечно це зробити, оскільки конструкції ненадійні, люди по двоє з захистом ідуть всередину та дістають те, що їм належить, цю маленьку частину їхнього життя, яка була пошкоджена.
Ну, дивіться, яка була історія. Сусід упав, приїхала, рублю, рубільник не працює, і щось це, а воно добре 3 секунди було. І от приходить, я
Правильно.
Ми вдома були, ми спали. Ну, ми як спали? Ми пропустили, чоловік спав, а я, ну, от щось дуже сильно, ну, у мене якісь такі, ну, нервничала дуже, ну, якесь відчуття було дуже погане на цей момент. Тобто я пропустила всіх шахедів, які пролетіли, прослухала. От. А потім, виходить, відбій тривоги був і майже не спала, тому я заснула. Я чула один вибух десь далеко, ну це вже зрозуміло було, що ракети. А потім уже ось цей другий. Воно, звісно, будинок здригнувся, і ну, я не можу передати, наскільки це було. Але відчуття дуже було погане, от тривожне з самого вечора, як тільки почали писати. Ну, у мене ніколи такого не було. Це було перший раз, от такі дуже, ну, дуже такі емоції, дуже такі тривоги, да, дуже тривожні.
Тривога.
Ми вчора, як вийшли, в чому ми були, отак як ми одяглися, ми так і вийшли з квартири. Ми туди не попали завчора. Ми майже до 10 вечора ми стояли, але нас ніхто не пустив. Оце ж сьогодні, тільки оце зараз. Ну, частину обіцяють, що ми ще можемо щось забрати, ну, а що буде далі, ми поки не знаємо. Ми коли вийшли з квартири, ми зразу ж почали, було ще чутно якийсь звук, наче щось падає. Ну, я так розумію, що обрушення. Ми не зрозуміли навіть, що це відбулося в нашому будинку зовсім. Ми виглянули в вікно, там пожарна, під будинком стояла машина, вона горіла. І все. І ми вискочили, двері дуже важко відчинялися, ми відчинили двері, вийшли з квартири, напроти сусідів двері були відчинені, але їх не було на даний момент вдома. Чоловік позвонив, запитав, він сказав, що мама на дачі, він теж, ну, не, якби не вдома і все. От. І ми так зразу вискочили. Ми почали вискакувати, бігти по лестниці. І виходить, що на шостому поверсі натрапили на жінку, яка там лежала, тобто її отако винесло аж на праву сторону. Ми спустилися вниз, і коли ми вже вийшли, ми побачили, що це руйнування нашого будинку. Тобто до цього ми навіть не розуміли, що це пройшло в нас. Але вибух був дуже страшний, дуже.
Добренько, всього найкращого, бережіть себе.
А, ні, мене теж не.